Влада селища Більшівці Галицького району поставила собі за мету покращити якість доріг у населеному пункті. Цей план поступово починає діяти. У рамках реалізації проекту «Капітальний ремонт вулиці Стрілецької» вдалося змінити на краще зовнішній вигляд центральної частини селища. До зими планують частково відремонтувати і інші дороги.
У Більшівцях розпочали ремонти вулиць за субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на капітальний ремонт. Ремонти почалися з центральної вулиці Стрілецької.
Ліва сторона даної вулиці зроблені водовідведення, це є дощова каналізація. В перспективі має бути ще каналізація, тому що ми праву сторону не чіпаємо, щоб потім не руйнувати. Кошти виділені, це є субвенція державного бюджету на капітальний ремонт. Проект погоджений, експертизу пройшла і дозвіл на початок робіт провели. Ще ми маємо кошти, які залишилися з того року на капітальний ремонт вулиці Франка. Правда, шукаємо підрядника. Підрядники в даний момент досить загружені, бо то кінець року. Там потрібно поставити асфальт. Я вже третій рік обіцяю людям, але кошти є на рахунку, просто щоб підрядник прийшов і освоїв ці кошти, і вже людям буде зовсім інакше виїзд на вулицю. Там досить такий крутий підйом, і вже трошки буде краще людям для з'їзду і для пішохідного проходу.
Власними коштами підприємців планується до зими зробити ямковий ремонт головної дороги.
Вчора був у нас виконком, до мене звернулися підприємці, сказали, що вони можуть допомогти транспортом, трошки матеріалами і людьми. І ми хотіли би просто так, як ми робили навесні і перед святом наш праздник було в липні місяці, це буде третій раз, ми позакидаємо, ну, чим маємо, щебінь, галиш, щоб на зиму трошки менше було цих ямів.
Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.